Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру під назвою Mafia 2. Фух, нарешті, дійшов я до цієї гри, я планував її пройти досить-досить довго, досить-досить давно. Але в мене руки дійши лише сьогодні. Так що вибираємо. Основний сюжет це історія. Давайте нову гру, тому що я трохи грався в неї, тому що я перевіряв, як вона буде при записі йти. Перевіряв, як воно чи стабільна картинка. Давайте нову гру. Простий, середній та складний. Ну, нехай буде середній рівень. Зрозуміло, хто тут робив цю гру. Так, не дивлячись, що в моєму кріслу вже років 5 десь я з ним сиджу. І байдуже, що воно скрипить. Але зато можна ще сидіти. Я вимкнув всю музику, тому що це на авторські права б'є. Хоча Хоча я My name is Vito scalera. I was born in Sicily in 1925. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country. Except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America. Видно, що стільки мігрантів тут знаходиться. Never in my life, I seen а ось і воно місце, де ми будемо проводити час. Empire Bay. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and the little money he made mostly went towards booze. Eventually my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe. Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night. Over time Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own. Freeze! Police! Stop! Мабуть, це цей свісок разом із музикою грається. Я розумію, що не атмосферно, але швидше для мене вимушена міра. Хоча стільки разів і проходив цю гру. Буду мати на каналі не один раз перепроходити. Розділ перший. Історична батьківщина. Сицилія. Липень 1943 року. Я був 504 behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return in favor. Sei nessuno Так, Ось так, отшот. З винтівки незручно цієї стріляти. Так, вилазь. Вилазь, кому говорю. Так, перезарядка. Побігати, шкода, ми тут не зможемо. Мама мія, там кулеметники. Вони баракаду зробили за цими дверима every і Уильямс став through this нас. Так. Так, витягуємо гранату. Тримайте подаруночок. О, хо-хо-хо-хо-хо! Оце бавовна прямо! Мама, мія. Дольче віта.

floor. Ось так. Так, вибиваємо ці двері. Врятували заручника. Ні, не врятували заручника застранці там за дверима. Покидьки. Яких не залишилось нічого людського. Так. Якого біса? Ось так тобі. Так. За кулемет. Так, зараз цієї циркулярки будемо їх валити. Та, скільки вас тут. Векщурі лізете з усіх дір. Так, а ну не лізьте. Не лізьте. Та скільки вас тут. Фляха, муха. Та скільки вас тут? Та скільки вас тут... А ще й танк. Цього ще не вистачало. Танка тут. Його кулі не візьмуть.

Chi si crede di essere? Ma è il davvero Don Calò? Cacetto, un congegno quando siamo maretà a un cuscino. Ma chi è quello? Lo conoscete? Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiarci del polso. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. А ось і підкріплення за американців.